Миру Божого всім, друзі! І як часто буває, що ми можемо рости в одній сім'ї, навчатись в одно-, в одній школі та ходити в одну церкву, але результат життя, погляд на життя можуть бути зовсім різні. Хтось може страждати від депресії, від е, залежності, від прокляття, від хвороб, а хтось може жити щасливе, продуктивне життя. Так від чого ж зависить наше життя і як бути щасливим, тому що кожен бажає жити щасливо, але не в кожного це вдається. І ми маємо розуміти, що наше життя формірується від наших рішень, від наших мислів та від наших почуттів, тому що це є наша душа. Ми складаємося з духа, душі та тіла. І наше тіло та наш мозок – це тільки оболонка для душі. Мозок – це як мегакомп'ютер, який щитує все е, від душі. Тому е, ми маємо розуміти, що наше життя складається іменно від цих трьох факторів. І е, хтось думає, що мої батьки, наприклад, були алкоголіками або могли бути залежними від якихось е, речей, або могли бути постійно в депресіях, то я народився і мені могли передати ці гени, і все, я маю жити тим же життям, в мене немає вибору. Але це не так, тому що ми народжуємося з власним оновленим ідеальним Д Н К, і вже на нього накладається Д Н К від старих поколінь, але воно є, на щастя, заблокованим. І чи розблоковувати це Д Н К і жити життям, яке жили наші батьки або їхні батьки, рішення повністю зависить від нас. І тому а, часто можна помічати, що начебто ми все маємо, можемо, все маємо і хочемо жити щасливо, але не вдається. Чому ж це не вдається так жити? Тому що ми створені Богом, Бог вклав в нас Д Н К, і без Бога жити неможливо дійсно щасливо, тому що Бог є наш творець, і без Бога наше Д Н К, воно починає просто мутірувати. І, звісно, ми починаємо е, жити нещасно, починають з'являтися прокляття, тому що лише Бог дає життя і життя з надлишком. Це як трапилось в Адама і Єви, але або до потопного світу, коли вони відмовлялися від Бога і вирішували жити своїм життям, то дьявол приходив і все, що вони мали, вони втратили. Тому ми маємо розуміти, що без Бога наше життя приходить сатана, і він не буде питати нас, хочемо ми чи не хочемо, ми стаємо автоматично його рабами, рабами гріха, коли кладемо на перше місце не Бога, а що завгодно цього світу, і скільки б ми не старалися, ми нещасні. Тому вихід – це пару упражнень кожен день, це слухати Слово Боже кожного дня, щоб воно прописувалося на нашому серці, на нашому розумі. Тому що саме важливе – це народитися свише, коли дух, він імплантується в душу, а душа в тіло. І тоді ми можемо дійсно робити те, що угодно Богу, виконувати волю Божу і бути щасливими. І це дійсно є щастя, це дійсно є свобода. І тому, якщо ви не є ні в якій церкві, е, і хотіли би вивчати Слово Боже, перебувати кожен день в духовному е, спілкуванні, в навчанні, дійсно, і молитвах, то запрошую вас в місію Слово Боже. Кожен день пізнавати Слово Боже, прописувати на своєму серці дійсно Слово, откровення Боже, і таким чином дійсно ставати частю тіла Ісуса Христа і отримати Духа Святого і народження свише, що саме важливе в нашому перебуванні на цій землі, тому що час уже скоро до фіналу, скоро буде друге пришестя Ісуса Христа, і перед цим буде багато знамінь, буде відкриття шестої печаті Апокаліпсису. Якщо ви хочете дізнатися, що нас чекає, щоб бути в реальності, встигти підготовитися і не бути в ілюзії, то запрошую вас на телеграм-канал Салтаненко, приєднуйтеся і напишіть мені, якщо хочете разом з'єднуватись з церквою та вивчати Слово Боже. Нехай кожного Бог хранить.